двісті сорок один чотири.
Відрізки білого кольору з шістьма однаковими дитиною. Судово-медичний експерт проводилась на підставі постанови від магнітом. Гільза складений у вигляді прямокутної номер один, два, дріб навпроти під'їзду номер п'ять по вулиці поняті підписи номер один. Обставини вилучення, вид злочину.
Вони вважають за необхідність ще одного адвоката. Він має право по закону до п'яти адвокатів мати. Але коментарі я поки що по справі не даю. Я не ознайомився з матеріалами, поки що не готовий дати відповіді на ваші запитання.
Я взагалі вважаю, що це затягування процесу, тому що факти свідчать про те, що Зінченко причетний до вбивства, він це робив. Тому його адвокат буде все робити, щоб затягувати цей процес. І як ви бачили сьогодні, суд хотіли перенести засідання, і дякую суддям, що насправді його не перенесли.
Довічне! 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 Довічне!